Всім здорово! З вами канал Гоночна Кузня, і уявіть собі команду Формули один, яка мала гроші, технології, підтримку одного з найбільших автогігантів світу, але замість прориву отримала звання найгучнішого розчарування початку двохтисячних. Це була команда, яку згодом за копійки забере собі виробник енергетиків і побудує на її руїнах імперію. Так, сьогодні говоримо про бета-версію Red Bull, команду Ягуар. Щоби зрозуміти провал Ягуар, треба повернутися в дев'яносто шостий рік. Тоді нова команда Стюарт підписує п'ятирічний контракт з Фордом. Двигуни зет ар ві десять, технології, доступ до аеродинамічної труби в Марієтті, а головне, одним з найпотужніших приватних у світі. Попри це, перші два сезони повний провал. У дев'яносто восьмому Форд купує Косворт і починає робити двигуни разом з Стюарт. І ось прорив, четверте місце в Кубку конструкторів дев'яносто дев'ятого року. Успіх був настільки переконливим, що вже через кілька місяців Форд викуповує Стюарт за сто мільйонів фунтів, щоб створити власну заводську команду. Але не під своїм брендом, а під більш престижним британським діамантом Ягуар. Команда залишається у Мілтон Кінс. Керує проектом Вольфганг Райцле, пілоти Едді Ірвайн та Джонні Херберт. Ягуар ар один – перший болід нової ери, побудований Гері Андерсоном. Фактично еволюція останнього Стюарт. Змінені торцеві пластини, нові понтони, оновлене заднє антикрило, ві десять від Ford. Гроші є, пілоти є, технології теж. Очікування не менше, ніж боротьба за топ чотири у Кубку конструкторів. А яка реальність? Сходи, проблеми з надійності, брак темпу, перші очки тільки на сьомому етапі. Так, це ще не рівень Вільямс у дві тисячі дев'ятнадцятому, але рух в ту сторону вже був помітний. Райцле звільняють, новий бос Бобі Райхал. ар два створює вже Стів Ніколс. Модифікований двигун, схожа філософія, результати вони знову слабкі. Знову аварії, знову ненадійність, знову надійність десь у відпустці. Але серед цього хаосу трапляється історична мить.
Ягуар вперше бере подіум у Формулі один. Пізніше приходять ще кілька очок, але в цілому турбулентність. У середині сезону Рейхала звільняють, команду очолюють Нікі Лауда та Гюнтер Штайнер. Херберт завершує кар'єру, приходить Педро де ла Росса. ар три – це болід, який їхав тільки у мріях інженерів. Цей болід відходить від попередніх концепцій. Нове переднє антикрило, менша направна пластина, гладкі понтони, новий двигун. І це стає гірше. Якщо одним словом, катастрофа. Очки випадкові. Подіум взагалі майже диво. На трасі болід повільний, поза трасою Форд взагалі змінює весь персонал, наче рукавички якісь. Навіть авторитет Нікі Лауди не рятує. Ірвайн і Де Ла Роса йдуть. Приходять молодий Марк Вебер та Антоніо Піццоні. ар чотири – це у нас еволюція ар три. Аеродинаміка покращена, конструкція стабільніша. Сезон стартує слабко, але вперше в історії Ягуар набирає понад десять очок за сезон. Вебер буквально тягне команду на собі. Піццонію звільняють після аварії та проблем. Його замінює Джастін Вілсон. Але й він місце не втримує. І в цей час Red Bull починає посилювати свою присутність у Формулі один. Команда бере Крістіана Кліна завдяки десяти мільйонів фунтів спонсорських, які були від Red Bull. Останній сезон Ягуар. Думаєте, усі помилки виправились? Це взагалі знову типовий Ягуар. Мінімум очок, сходи, фінансові втрати та нескінченні зміни кадрів. А історія з діамантами в Монако – це взагалі окреме відео. Наприкінці дві тисячі четвертого року Форд нарешті рахує витрати і розуміє очевидне. Тримати команду в Формулі один дорого. Особливо, коли менеджмент працює в режимі «кризу створюємо самі». І тут на сцену виходить Дітріх Матешиц, який купує команду. Фактично за дріб'язок. Так з'являється Red Bull Racing. Команда, яка через шість років стане чемпіоном. Команда Ягуар – це приклад того, як не треба будувати заводську стайню. Маючи великі гроші, ресурси і бренд, можна все одно провалити цей проект. Вау, наче вірші якісь вийшли. Якщо всередині немає стабільності. Але без цього провалу не було б Red Bull, і сучасна Формула один виглядала б зовсім інакше. А що ви думаєте? Ягуар був приречений чи мав би шанс на успіх Формулі один, якби Форд не втручався так хаотично? Пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Ставте вподобайки, а вже ж підписуйтесь, і на Т Г канал підписуйтесь, так що прощавайте.